Мрія кожного ваговода, кожної людини, яка любить дизельні, швидкі, потужні тачки. Вашій увазі Audi A шість C вісім Biturbo. Що таке Biturbo саме в C вісім кузові? А це, друзі, в приводі є турбокомпресор і звичайний компресор, який приводиться в дію електронною частиною. Отака штука. Покажи людям, бой. Дуже цікава класна річ, дуже цікава класна тачка. Пробіг двісті сімдесят тисяч. М, Неймовірна машина. От ви уявіть, двісті сімдесят тисяч, просто, ну, все рідне. Заїхала машина на комплекс робіт. Заміна Г Р М, заміна гідрокомпенсаторів, власник максимальний молодець, максимально з правильним підходом. Зразу хоче одним махом зробити все і більше до цього не повертатися. Вже демонтували напівпіддон, перемили, перечистили. Зараз будемо монтувати нові ланцюги. Також встановимо нові подушечки двигуна. Ліва і права по оригіналу. дев'яносто відсотків запчастин на тачки збираємо по оригіналу. Ходімо далі. Прокладочки всі новенькі. Сайлентблочки по оригіналу, ремішочок по оригіналу. Тут оригінал теж, тут оригінал теж, клапанна кришечка. Зробимо висновки. Кажете, що ваг гамно ламається, триста тисяч, С шість виходила без проблем. А тепер вкладемо трошечки грошей.